Ваша особистість формувалась протягом довгих років, і все це відбувалось за рахунок вашого оточення, стереотипів, в яких ви жили, книг та фільмів, які ви бачили, читали. А тепер ваша особистість впливає на те, що ви граєте. Аве, з вами Лєра, і пропоную сьогодні обговорити це. Сьогодні в рамках нашого дослідження, і так, я не побоюсь такого серйозного, наукового і трішечки відповідального слова, ми розглянемо, можливо, не основні, але точно одні з найпопулярніших моделей вивчення особистості. Наприкінці вісімдесятих років вчені помітили, що так чи інакше, але наші поведінкові та певні психологічні відмінності вони фіксуються саме у мові. Мовлення взагалі дуже крутий інструмент, аби зрозуміти, чим людина живе або жила, в якому оточенні зростала, що читала або взагалі дивилась. І вони подумали, хм, якщо дослідити більш детально це питання, то, можливо, вийде вивести патерни особистостей. Ну, я знімаю це відео, значить у них вийшло. Привітаємо вчених! А потім була проведена низка психометричних досліджень, і вийшло так, що модель «Велика п'ятірка» вона спрацювала. Ця модель заснована на змінних, які найчастіше представлені у мові. Взагалі існує п'ять основних категорій, і зараз я коротко, проте інформативно розповім про кожну з них. І пам'ятайте, це все ще відео про ігри, просто перед тим нам потрібно дізнатись певний базис інформації. А взагалі, оця назва «Велика п'ятірка», наче ми якийсь новий фільм від ді сі знімаємо. Перше – це відкритість до досвіду. Це про креативних, оригінальних і допитливих людей. Далі йде сумлінність або надійність. Ця категорія не про мене, ці люди організовані, ґрунтовні, взагалі мають високу самодисципліну. Фу, коротше. І аби ви розуміли, наскільки це не про мене, у мене є ось така книга. Я думаю, люди з цієї категорії не страждають цим. Наступна категорія – екстраверсія. Думаю, ви самі з назви розумієте, що це. Очевидні речі пояснювати мені все ж таки лінь. Далі йде зговірливість, приязність, варіантів перекладу тут може бути багацько, але це такі добрі люди, які вміють виражати свої почуття і готові до співпраці. І остання категорія вказує на емоційних людей, доволі тривожних і взагалі тих, хто бурхливо реагує на усілякі події. Взагалі, посилання на цей тест буде в описі під відео. Якщо ви його пройдете, ви зрозумієте, що він вас розподіляє, тобто вашу приналежність до якихось категорій, саме у відсотковому співвідношенні. І, на мою думку, це одночасно і плюс, і мінус. Уявімо ситуацію, що ваші відповіді дали п'ятдесят п'ять відсотків в результаті екстраверсія. Виходить, за цим тестом ви так само, як п'ятдесят п'ять відсотків людей, екстравертні. Але при цьому ви можете набрати сорок п'ять відсотків сумлінності. І тепер ви такі самі сумлінні, як сорок п'ять відсотків людей. Тобто ви одночасно, можна сказати, приналежите трошки більшою або меншою мірою до двох категорій. І, відповідно, все дослідження цим ускладнюється, тому що важче зрозуміти, які ігри будуть подобатись або подобаються вже конкретно вам. Але все рівно мені цей метод імпонує більше, ніж у нашої другої моделі, проте про це згодом.
В опитуванні від SkillPrint взяло участь понад п'ятсот осіб. Перед тим ці люди пройшли тест на особистість, а потім їм надали вісімнадцять різних жанрів, які потрібно було оцінити по шкалі «категорично не подобається, на що ви мені дали пограти в доту» до «Вау, категорично подобається, на що ви дали мені пограти в фармінг-симулятор». Більшість опитуваних були у віковій категорії двадцять п'ять тридцять чотири. Проте більш зрілі або молоді учасники вони теж були, не переймайтесь. Також я тут використала дослідження від Try Evidence, приблизно на тисячу осіб. Це хоч і невеликі цифри, проте вони допомагають у формуванні загальної взагалі картини. Проте далі будуть факти, які я вичитала з інших досліджень. А там їх робило купа вчених, і кожен вчений проводив своє опитування на чотириста-п'ятсот людей. І виходить, що насправді у формуванні доволі об'єктивної думки взяло участь разюче більша кількість людей. Тож, можна сказати, що це мега об'єктивне дослідження Валерії. Категорія відкритість до досвіду прив'язали саме до ер пе ге. Адже важко назвати гру, де вам ще більше доведеться досліджувати, знайомитися з персонажами, поринати в їх історії. Любителі ер пе ге йдуть туди за постійно новим gamer experience, і саме така творча, якщо можна так сказати, природа цих ігор і манить їх. Адже погодьтесь, я знаю лише одне ер пе ге у реальному сетінгу, і це життя. Все ж ігри цієї категорії більше йдуть у фентезійність. Як показало дослідження, високий інтелект також пов'язаний з любов'ю до рольових ігор. Так що всі, хто любить ер пе ге, вітаю вас! Ви Джиммі Нейтрон і у вас здорова голова. Ха-ха. Але насправді тут інтелект не співставляють з розумом чи то з мудрістю. Скоріше виявилося, що люди розумні, вони частіше демонструють відкритість, уяву, креативність і схильність до рефлексії. А рольові ігри, вони сповнені морально неоднозначних рішень, свободою та активностями. Також ця категорія людей віддавала особливу перевагу інді-проєктам. Все це ті ігри, де ви ніколи не взнаєте, що вас точно очікує. Амбітні інді постійно приносять щось нове у ігроіндустрію. Сумлінних людей, як правило, приваблює щось, де потрібно і показати свою концентрацію та сумлінність. Це якісь ігри, де видно прогрес, типу спортсимів, соулсів і в цілому реалістичних ігор. Також колись давно було виявлено, що насправді геймери мають проблеми з фокусом уваги і вони менш сумлінні, ніж звичайні люди, які не грають в ігри. Проте оці булочки з категорії сумлінність, вони все рівно показують кращі результати. І ще, до речі, якраз таки через свою оцю наполегливість вони більше полюбляють шутери від першої особи. Екстраверти, очевидно, тягнуться до всяких багатокористувацьких задроту ігор, господи, прости, тут і dota ваша, і всякі лінійки. Ці ігри дають можливість гравцям-екстравертам взаємодіяти з іншими, будувати стосунки та відчувати конкуренцію. У дві тисячі десятому році виявили прямий зв'язок екстраверсії та бажанням грати в first-person shooters, типу кей ес, Apex і так далі. Це було пов'язано із тим, як стимулюють мозок саме такі ігри. І ця стимуляція якраз от схожа на щось реальне з життя екстраверта, де він постійно взаємодіє з людьми, в пригодах, якихось тусовках і так далі. А ще дослідниця Вікторія Заміто помітила, що у екстравертів більша прихильність до спортсимів. Ну, я думаю, це можна пов'язати з якимось таким соціальним аспектом, адже коли ви дивитесь умовний футбол разом, ви взаємодієте якось, спостерігаєте, хвилюєтесь, кричите «Суддю на мило!»
А ще й коли в ігри граєте, то можна робити все те саме, але і грати при цьому. Взагалі кайф. Також ця дослідниця виявила позитивну кореляцію між екстраверсією та перевагою у стратегічних іграх типу ер те есок, і це було виявлено більшою мірою саме у жінок. Стратегії хоч і повністю не задовільняють, але намагаються покрити оце от бажання лідерства та певного домінування. Чому у жінок це проявляється сильніше? Ну, думаю, тут зіграли певні правила соціальної нерівності, глас-силінгу, так званої скляної стелі, і іншої дискримінації. Приязні або зговірливі люди, вони частіше обирали ігри такі, як вони самі, так звані cozy games. Якісь вони люблять, типу, фармінг-симулятори, оце Animal Crossing, Stardew Valley, це все про людей цієї категорії. Люди з вищим рівнем емоційності можуть віддавати перевагу казуальним іграм, де прості механіки, короткі ігрові сесії. Виходить така собі втеча від реальності, стресу і яскравих емоцій. Ці люди, на відміну від інших типів, і так це переживають частіше протягом свого життя. Ну і взагалі, ця категорія правильно називається невротики, але ви про це їм не кажіть. Взагалі, я ще подушню на цю тему, але це вже послухають спонсори. Я знайшла більш ґрунтовне дослідження, яке розвиває тему великої п'ятірки, проте називається воно ось так, це по факту розширена типізація. Тож ми йдемо далі, а спонсори вам удачі. Наступний research можна назвати більш ґрунтовним і, напевно, цілісним, адже там в опитуванні взяли участь близько чотирьох тисяч осіб, що насправді разючі цифри. Проте мені не подобається та типізація, яку вони обрали, а це саме тест ем бі ті ай, тобто шістнадцять особистостей. Скоріш за все, ви знаєте про цей тест, просто ви не знали, як він називається. Це оці ай ен ті пі, є там що-то там, коротше, набір буковок і оці гарнесенькі картинки персонажів. Посилання на цей тест також буде в описі під відео, і взагалі можете його пройти, бо там є, по-перше, українська, хоча цієї причини вам має бути достатньо, але у мене є і друга, є меми в Твіттері українською з персонажами з цього тесту, тому ну, обов'язково пройдіть. Якраз мінус цього тесту в тому, що, наприклад, якщо у вас сьогодні більш такий екстравертний піднесений настрій, і ви повідповідаєте на питання, де у вас п'ятдесят один відсоток відповідей будуть якраз належати до екстраверсії. Все, вам дадуть саме персонажа, який пов'язаний з екстраверсією. Але, наприклад, на інший день у вас більш такий меланхолічний настрій, ви просто щось сидите вдома, нічого не робите, і ви більш будете інтровертно відповідати, бо у вас зараз такий стан, і ви відповідаєте так, як ви себе почуваєте зараз. То вам вже дадуть інтровертного персонажа. І описи їх, вони будуть дуже кардинально різнитись, і у вас буде викликати це все такий внутрішній дисонанс, типу, якого біса, куди я належу? Ну, <laughs> коротше, для мене особисто це мінус. А зараз хочу подякувати усім спонсорам цього каналу, як напряму через YouTube, так і через Buy Me a Coffee. Завдяки вам вихід цього відео став можливим. Ви мої шалені бджілки! Особлива подяка Максиму, Іллі, Олексію, Еноглу, а також Дмитру. І просто <laughs> неймовірні слова вдячності, ви і самі без мене все знаєте. Дмитро РК, Володимирович, Моцарт, Владер, а також Звероїд. Опитування показало, що ай ен ті пі, тобто логік, це тип особистості, який найбільш схильний до гри у відеоігри, тоді як е ес еф джі, це консул, найменш схильний.
E S F G за описом сайту – це екстраверт, що відчуває і судить. Вони товариські, співчутливі і проводять більшу частину свого часу, пристосовуючись до практичних та емоційних потреб своєї сім'ї та, в принципі, людей, які їх оточують. В той же час I N T P – це інтроверти, інтуїти, які довіряють своєму мисленню та сприйняттю. Кемерон Берг, тобто автор цього дослідження, вважає, що взагалі ця якраз таки протилежність уподобань та особистостей, вона й допомагає нам зрозуміти і сформувати сприйняття, а як виглядає сучасний геймер. І ось його пряма цитата. Інтроверти часто віддають перевагу усамітненій діяльності, і тому цілком логічно, що ігри мають для них більшу привабливість. А якщо зменшити масштаб, то стає зрозуміло, що I N T P грають найбільше, а E S F G, які представляють протилежні вподобання, мають тенденцію грати найменше. Цей research мені подобається ще тим, що вони проаналізували, який тип особистості в які ігри грає. Я безпосередньо під час написання сценарія пройшла цей тест, і мені випало E N T P, якщо не помиляюсь, це полеміст. Ну от ви бачите на екрані. І за цим ресерчем я маю грати в шутери, в екшен ігри, і вони мені мають подобатись. Ну, зі мною вони вгадали. Це, в принципі, мої улюблені жанри. Казуальні ігри полюбляють I S F P, а ось головоломкам надають перевагу I N T J, а також I N F J. А стратежки, в свою чергу, приваблюють E N T J. Взагалі так можна довго по всім проходитись, адже цих типів аж шістнадцять. Як я вже казала раніше, посилання на усі дослідження будуть в описі. Тож ви можете самі почитати, пройти тест і зрозуміти, що більшість людей вашого типу грає. Також було виявлено, що інтуїти частіше за сенсорів обирають дослідницькі ігри, а екстраверти обирають конкуренцію, коли інтроверти намагаються від неї кудись сховатись. Я слухала подкаст Happy Chemicals, і його ведучий відноситься до самої задротської категорії особистостей. І він сказав дуже розумну річ, що для I N T P, тобто інтровертів, взагалі вигадані світи стають чимось на кшталт випробовувального майданчику, де вони можуть протестувати якісь соціальні навички або скіли і побачити, що від них буде. Тобто це виходить таке тренування, але без реальних наслідків. Ну і враховуючи те, що I N T P частіше обирають ер пе ге, воно виходить і не дивно. Він також вважає, що ігри для дітей з порушенням психофізичного розвитку – це взагалі топ. Адже там вони можуть досліджувати концептуальні світи і робити помилки у той спосіб, який має мінімальний вплив на їхнє повсякденне життя. І при цьому їм не доведеться взаємодіяти з людьми і отримувати реальні наслідки. Ігри надають структуру, мету і напрямок, яких, власне, I N T P прагнуть, але не можуть легко знайти в повсякденному житті. А ось E S F G – найменш вірогідні геймери, судячи з опитування, бо ці люди люблять структуру, вони соціально орієнтовані, і хаотичність ігор їх відлякує. Наша особистість формується і може змінюватись протягом життя, як і те, в що ми граємо. Тож розвивайтесь, досліджуйте і до зустрічі у наступному, можливо, менш душному відео. Аве!